Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вбрання. Як ви гадаєте, чи може людина обійтися без, без вбрання? Звісно, ні. Знаєте, малята, якби наші речі, одяг та взуття вміли говорити, вони, напевне, розказали б нам про себе багато цікавого. Предмети вбрання можуть бути різних видів. Це одяг, взуття і головні убори. У свою чергу одяг може бути легким та теплим. Верхнім одягом, як куртка, шуба, або спідньою білизною, трусики, майка. Взуття також буває різне для різних пір року, різної погоди. Яке взуття ви, наприклад, носите на дворі зараз? Так, це кросовки, туфлі. А у яке перевзуваєтесь, прийшовши в дитячий садок чи додому? Так, це кімнатні тапочки. А хто пам'ятає, що ви взуваєте на ніжки в дощову погоду? Звісно, це гумові чоботи. А ще вбрання розказало б нам, що воно буває різним за призначенням. Наприклад, спортивне, святкове, для дому, для сну. А ви знаєте, як потрапляє одяг та взуття до магазинів? Одяг прибуває до крамниць із фабрик, де його виготовляють. На швейну фабрику привозять різні тканини, і вправні швачки за допомогою швейних машин і своєї праці перетворюють їх на вироби – костюми, штани, куртки, спідниці. Взуття шиють на спеціальних верстатах люди, професія яких взуттьовик. Шиють чоботи і черевички зі шкіри, рідше із тканини, а зимове взуття зі шкіри та хутра. А зараз ми з вами пограємо в гру «Одягни сім'ю». Треба розглянути картинки. Що ми, малята, бачимо? Так, тут є і жіночий одяг, і чоловічий, дитячий, і різне взуття. Розкладіть картинки на відповідні види. Чоловіче, жіноче та дитяче вбрання. Який одяг носить жінка? Так, це туфлі, капелюх, пальто і сукня.
Який одяг носить чоловік? Це сорочка, піджак, краватка і черевики. Що носить дівчинка? Сукню, шубку, літній костюм і спідничку. Що носить хлопчик? Штани, спортивну куртку, кеди і кепку. Не так важливо, малята, яке ваше вбрання – нове чи старе, дороге чи дешеве. У будь-якому випадку брудний костюм, пом'яте плаття, сорочка і відірваний гудзик, нечищені черевички будуть виглядати негарно і справляти неприємне враження. Тож будьте господарями свого одягу, ставтесь до нього охайно і дбайливо, бережіть свої речі. До побачення, малята, до нових зустрічей!